Олю, ми вже четвертий день на ретриті, і які твої враження, які відчуття?
Я сюди їхала відпочивати, і саме той простір, коли від тебе нічого не, не очікується, можливість побути з собою, стишитись,
Тишитись.
Тишитися. Тишеня.
Трохи притормозитися. Тобто,
У мене немає вимог, в мене немає очікувань, в мене є простір для того, щоб бути поруч з людьми, які також налаштовані на те, щоб побути з собою в безпеці. І я тоді можу зустрітися з собою теж безпечно, відчути, як моє тіло, які в мене думки. Це дає можливість так заземлитись і, знаєш, як познайомитись з собою новою.
Угу.
Але це такий дуже добрий відпочинок для мене.
коли багато думок, які відволікають, так, то завдяки голосу тренера можна просто, ну, їх приймати і відпускати.
Досвід такого повернення до себе, повернення до відчуття часу, відчуття простору. І сьогодні в мене такий сформулювався формула поєднання мета і mindfulness. Mindfulness треба для того, щоб зрозуміти, в якому я стані, що відбувається зараз, що є навколо. А мета, як я можу потурбуватися про себе якнайкраще в зв'язку з цим.
Коли я збиралася їхати, мій п'яти з половиною річний син запитав мене, куди ти їдеш? І я не знала, як йому пояснити, що таке ретрит. І я йому кажу, я їду на навчання. Він питає мене, що це за навчання? І я йому відповідаю про те, що це навчання бути доброю до себе і їду вчитися турбуватися про себе. І так він, знаєте, так е, задумався, і мене це теж дуже зворушило. І мені так виглядає, що я тут вчуся.
Те, що можна приймати будь-який свій стан. Так ніби я це вже знала, але на цьому ретриті воно глибше набагато усвідомлюється. Прийняття думок, прийняття своїх тілесних відчуттів, прийняття своїх емоцій. І таку ніби я вловила відчуття того, що не потрібно щось знати наперед, так, можливість відпустити цей контроль, що можна ніким не бути, якось себе спеціально не вести, нічого не контролювати, не чіплятися за думки і реально відпускати.
А, ти за цей короткий проміжок часу переживаєш багато різних емоцій, від таких такого стишення, там ще щось, до такої злості, знаєш, такої прям. Але класно, що це простір, де можна це все відчувати, давати місце, і це дуже цінно.
Угу.
І незважаючи на цю всю, скажімо так, палітру почуттів, да, в кінці ти такий йдеш стишений, да, з цим видих для себе.
Так і хочеться взяти, правда, його з собою.
Угу, угу. Головне не забувати.
Це такий момент стишитись серед буднів, серед випробувань, повернутися до себе хоч на хвильку, згадати про внутрішній ресурс, про, про любов, яка є повсюди всередині, побути серед однодумців, серед людей, які так само підтримують спільноту. Це для мене дуже цінно, особливо в наш час, коли дуже важко.
Ну, для мене, напевно, перш за все, це є про зупинку, бо в житті дуже багато, якби в мене дві роботи, двоє дітей, дуже багато всяких активностей. І тому це для мене такий незвичний досвід мати такий час, місце в житті, де можна більше якось, не знаю, сповільнитися, прислухатися до себе, почути якийсь свій внутрішній голос, скажімо, балансуючий досвід. Бо в житті є багато одного досвіду, який теж потрібен, а тут відчуття, що воно мене трошки ближче приближає до балансу, щоб і в житті трошки більше сповільнюватися, скажімо так, і, можливо, там менше суєтитися.
Це було так про легкість якусь, знаєш, про такий відпочинок. Вже який рік війна, це дуже важливо стишитися, розслабитися, прийти до цього усвідомлення, що відбувається. І мене це дуже наштовхнуло на роздуми про зміни.
Угу.
Що це дуже гарний час з такою турботою про себе, якої ми маємо дуже мало в своєму житті, і з дуже гарним простором для себе.
Дякую.
Ну, тобто люди медитують так дуже ґрунтовно і серйозно. До цього треба дорости. Я ще не доросла.
Але я не то хотіла запитати. Я хотіла запитати, чи вдалося вам серед того всього піклування про всіх і все своє щось таке взяти в тому?
Так.
Ну, чи вдалося вам побути учасником за вас?
Мені вдалося. І я зрозуміла, я відчула на своєму досвіді, що значить ця фраза, яку я казала на останньому колі, що мудрість ніщо, а доброта – це все.